Всім привіт! Закінчив створення квітника свого в природному стилі. Десь в мене вийшло близько тридцяти п'яти квадратів. І я на нього витратив близько п'ятисот доларів. Це кора, квіти замовляв. В цьому квітнику я використовував шавлію карадонну. От вона квітне. Шавлія аметист, деревій маншин жовтого кольору, седуми. Маленькі, я їх тільки тиждень тому посадив. Пенісетуми. Також ехінацеї, монарда, Вероніка, фізостегія. Також нова рослина, як для мене, ніколи про неї раніше не чув. Це баптизія. Отак, цікавий такий лист у неї. Також використовував ще герань крупнокорневищу, бичну, журавець українською. Зараз обіцяє дощик. Будемо надіятись, бо пару тижнів стоїть спека. Дощик потрібен.
Все укрив, ну, більшість ґрунта укрив корою і засипав, вірніше, перед корою ще вкрив картоном і засипав все це корою, щоб не зростав бур'ян. От є пара квадратів, де нема кори, бур'ян пробивається. Проходить, пропалувати приходиться. Тут ще такий невеличкий квітничок. З минулого року він у мене тут. Тут посаджений куничник Карл Форстер, вербена бонарська. Вона в минулому році тут була посаджена. І хоч вважається, що вона у нас як однорічник, але нормально, як багаторічник вже тут в наших краях. Все, майже всі корні повідбивали навесні. І насіяла ще. А в минулому році я купляв її касету, і касета десь вісімсот гривень коштувала, там, по-моєму, п'ятдесят чи скільки там штук було, чи сімдесят, щось таке. А в цьому році насіялося і ще й розсаджував. Багато було її. У мене ще є один квітник, там тільки вербена росте. Я її туди попересаджував. А тут ще крім вербени і куничника ще анемона. І там пару кущів полуниці залишилося сто років тому тут росла. А це вербена, яку я пересадив. Отак також вже скоро буде квітнути. Є ще такі маленькі кущики, вона тут трошки похуже росте в клевері. Але так нічого. Так воно виглядає. Отут сіялось. Куча сіянців. Ще анемона, ой, анемона, вербена і пенісетум тут дуже сіється, так що ви так будьте до цього готові. Ну, ще з цієї сторони покажу.
А оце ще цікава рослина каріопсис. Загріб. Так воно виглядає. А і ліатрис ще забув за ліатрис. Також ліатрис, от, мені здається, ліатрис, деревій, куни, не куничник, котяча м'ята. Це, звісно, самі безпроблемні рослини, як для півдня. І тут рододендрон вже, вже відцвів, звісно. Треба його вже підчищати. Тим'ян. Подивимось, це перший рік цьому квітнику, як він далі буде. Поки мені все подобається. Треба робити ще капельний полив. Вже в цьому році хочу подивитися, яким рослинам він дійсно потрібен. І від цього вже буду відштовхуватися наступного року.